E aí что вы сегодня пришли под Харьковский городской совет. Сегодня опять, как и вчера, мы с коллегами э, будем требовать исполнения решения суда, которое было принято 19 числа, которое приостановило действие решения о повышении тарифов. Вчера исполком Харьковского городского совета на тайном, не побоюсь этого слова, без заседания исполкома, без прессы, Принял изменения в решение, которое они приняли ранее о повышении тарифов. Это ничего не меняет. Ведь то решение, в которое они приняли изменения, оно приостановлено. Все равно на данный момент и де Юры действуют старые тарифы на метро 5 гривен, трамвай, троллейбус 4 гривны. Поэтому сегодня мы будем идти в Харьковский городской совет и спрашивать у Харьковского городского главы, у главы исполкома Геннадия Кернеса когда будет выполнено решение суда. Ну что, друзья, земляки, не поддержать ребят, не поддержать эту инициативу мы не можем. И, естественно, никак не могли бы остаться в стороне нужд и беспокойств наших земляков, горьковчан. Есть закон, он должен быть обязательным к исполнению для всех. Для обычного гражданина и для мэра города. Будем поддерживать, будем бороться, ребята, с вами. з Дякую. Шановні друзі, земляки, побратими. Сьогодні ми знову зібралися під стінами міської ради, щоб сказати, що ми є, що Харківська громада Вона об'єднана. І наше організоване військове братство звичайно на боці Харків'ян. Так, у нас є пільги на проїзд, але у нас є наші дружини, наші матері, наші сусіди, і, звичайно, їх турботи стосуються і нас. Тому ми за справедливі закони для усіх. І якщо суд іменем України приймає рішення. То це рішення обов'язково для виконання для всіх. Тому сьогодні ми тут. Ми хочемо, щоб нас бачили і чули. І ми розраховуємо на відповідну реакцію. А якщо її не буде, оставляємо за собою законне право вимагати від керівництва міста виконувати закони України. 22 лютого завтра буде 5 років. Як один місцевий пеодал тікав з Харкова від розлючених харків'ян. Тоді люди вийшли проти того беззаконня, яке творилося в тому числі і в цій будівлі. П'ять років пройшло, а ніхто уроку не вивчив. Тож сьогодні ми будемо нагадувати, що в країні все ж є закон і його треба дотримуватись. Кернес відкривай! Водовоза на, месте. на месте. Дело в том, Это что честный. действительно существует, Это существует определенная проблема. Есть решение суда, которое не, не выполнено, выполнено на данный момент. ...вы, Я расставляя лавочки и рассаживая цветы по завышенным ценам, пиаритесь вы перед выборами. А здесь пришли мы конкретно решать вопрос. Если вы до сих пор не поняли, пожалуйста, сбейте себя с песь и услышьте нас. Если вы дальше будете продолжать грабить харьковчан мы вас я лично вас вместе с этим креслом вынесу с этого кабинета вы меня услышали не до свидания мы вам скажем до свидания это вороватая городской власти поэтому мы вас заставим выполнять решение суда и жить по закону закон для всех одинаковый нам зараз потребует четкое решение до чего мы приходим мы сюда пришли не просто вам выслать свои претензии Ми прийшли за чітким рішенням. Чи будуть задоволені вимоги харків'ян, чи ні? Чітка відповідь. Якщо а, так, тоді в який термін, якщо ні, тоді чому. Я дійству по 87-му, 88-му рішенню і Все. А по рішеннях суду ви не дієте? Ні. Мені зараз рішення суду на зовсім другое. Вися, у нас тут Україна, чи Ой, у вас тут своя якась держава, своя влада, це рішення? Де ви, ви, ви знаєте рішення, не ви знаєте. Що у вас мені вирішити? Указание ухвалы окружного административного суда. Евгений, чтобы вы сказали, что вы отказываетесь выполнять ухвалу. Я этого не скажу. Вы я будете не... ее выполнять? Да. Скажите, вы... По это... какому решению? Предыдущему? По решением, который... основ. основным решениям, которые 72-73. 72-73. Вы будете выполнять ухвалу? По нему, пожалуйста, по 87-88 не буду, мы же Евгений. Нет. нет, подождите. Вы по 72-73 будете выполнять ухвалу? И Все. когда? Я когда? Я ну, вообще не выполняю ухвалы. Ну, пожалуйста, выполните ухвалы по решениям 72 и 73. Она ко мне попадет, я с юриста получу вызову юриста, с этого получу свою позицию. Все. А когда она к вам попадет? Ви мене спрашуєте? Ізвині, ви мене спрашуєте, я в мурсовір. Вона пройде процедуру мене, після Мені юристи будуть давати своє документ. Зараз ми чуємо відвозила, що просто ігнорується э, ухвала суду, вона не збирається виконуватися. нам знаходять якісь э, фейкові, ефемерні приводи, чому це не, э, не буде виконано. Зроблені якісь э, юридично нелегітимні э, рішення виконкому тасуються. Я вважаю ці дії просто шахрайськими. Я вважаю міську раду шахраями, котра сьогодні краде гроші у харків'ян, котра сьогодні розкрадає міський бюджет. Ця міська влада має піти. -пі. Пообщались з водовозом по профильним замістителям Харьковського городського Парень нормально себе чувствует. уверенно выучил 4 цифры 87-88. Это новое решение исполнительного комитета. А, я так понимаю, что эти ребята на шестом уже году революции единости еще ничего не поняли. В субботу, кто не может прийти сам, пусть приходят ваши соседи, друзья, знакомые, родственники. Это дело, которое касается всех. Законность, правопорядок. Ми живемо в цьому місті, ми живемо в цій страні. Це перше та саме головне. Все мы ми можемо вже то более-менее решать. Закон обязателен для всіх. Учасники АТО це люди, які захищають Україну ззовні і, звичайно, розбудовують її зсередини. І ми там воюємо і воювали за те, щоб тут були змі. Від нас з вами залежить майбутнє нашої країни. І наших родин. Тому зустрічаємося тут в суботу, о 15-й годині. Сьогодні всім дякую. Тут біля стін і підемо маршем до площі Свободи і продемонструємо, що ми є, і що ситуація, яка відбувається, нас турбує. І ми її будемо змінювати. Всім дякую, слава Україні! Героям слава!